Вітаю на каналі Тортику, і сьогодні ми будемо готувати класну глазур, яка не дає тріщинок, не обсипається на пасочці і дуже легко готується. Для цього нам знадобиться цукор, який ми пересипаємо в сотейник разом із водичкою, і окремо ми замочуємо желатин із водою. Всі пропорції, пригадую, що будуть вказані нижче.
Потім нижче.
Збивання нам ще знадобиться кілька грам лимонного соку. Отже, відправляємо воду з цукром на плиту і даємо, щоб вона закипіла. Далі відправляємо туди желатин, замочений у водичці. Можете його попередньо прогріти у мікрохвильовій, для того, щоб не було жодних комочків. Ось, і все, переливаємо у щось високе. Зараз я, бачите, на цьому етапі додаю е, сік лайму. У мене не було соку лимону, тому додаю сік лайму. Ось, і це не критично, можете дати лайм, але він потрібен для кислинки. Переливаємо у щось високе, у мене це мірний стакан, і збиваємо міксером на максимальній швидкості. Гарячим, бачите, ще пара йде, але так потрібно. Скільки часу збивати, трохи справді потрібно, тому що відеопроцес я пришвидшила при монтажі, тому не можу вам сказати точно, але хвилин чотири, думаю, треба. Ви самі побачите по консистенції, тому що воно спочатку дуже ріденьке, але з часом достатньо густа і навіть важко тримати міксер. Ось бачите, ми вже майже на фініші, глазур досить густенька, тому що там є желатин і вона гарно стабілізується. Це, знаєте, такий трохи заворожуючий процес, тому що, здавалось би, спочатку просто водяна консистенція, яка перетворюється в білосніжну ось таку пухку і ніжну масу. Ось, викладаємо на пасочку нашу глазур. Якщо вона у вас застигає, до речі, ви її можете підтопити у мікрохвильовій, і вона стане рідшою. Я роблю, люблю ось таку густеньку. І, як бачите, на диво, поки я помазала останню, перша вже майже підсохла, тому що до пальчиків не липне. Тепер приступаємо до другого етапу, це декор. Дуже простий і швидкий в приготуванні. Ми беремо звичайне маршмеллоу білого кольору і робимо ножничками ось такі надрізи. Не до кінця прорізуємо, робимо такі пелюсточки. Далі намагаємось їх трішки розтягнути. Якщо це не виходить, в мене маршмеллоу прямо дуже свіженьке, таке липне аж до пальчиків, тоді можна взяти трішечки кукурудзяного крохмалю. Можна навіть взяти, в принципі, картопляний, це не важливо. В кондитерстві просто використовується лише кукурудзяний, тому в мене він тільки є. Ось, і розправляємо, робимо таку ромашечку.
Прищіпуємо, якщо не липне, ось цей краєчок можна відрізати, тому що він у нас не липкий, і тоді вона гарно зійдеться до кубки. Робимо таких багато, можна менші, можна більше квіточки, можна більше розправляти, можна менше, можна у вигляді трояндочок, можна ближче до ромашки, тут же як ваша фантазія буде вами керувати. Ось, бачите, цього разу я відрізала краєчок, щоб вони краще злипались мені до кубки, і взяла більші ножниці, щоб одним розрізом піти майже до кінця, а не двічі меншими клацати. Це зручніше. Кінцівки я обрізала і викладаю пелюсточки якби у вигляді ромашечки. Якщо у вас глазур застигне так, як і в мене, то відразу то тоді я використовую айсинг. Це берете навіть пів білка, не весь, і пудру до тої консистенції, щоб достатньо густеньке у вас вийшло. Збити міксером і приклеюємо, робимо такий клей. Ті квіточки, щоб в нас не поспадали із пасочок. Бачите, в центр я в кожної квіточки поставила одну перлинку, якби це посипка кондитерська. В мене вона достатньо такого великого розміру, можете й менші, але бажано біленькі, щоб воно все гарно під один стиль було. Також можна біля квітів посипочку дати, можна меншого розміру, воно також гарно контрастує. З тих початків і кінцівок, бачите, обрізані наші хвостики, скажімо так, маршмеллоу, можна зробити ось такі листочки. Вони також дуже гарно доповнять нашу композицію. Навіть по одній парі буде достатньо на пасочку, тому що будуть гарні такі виступи, і буде гарно дивитись наша пасочка в цілому. А тепер, та-дам, найцікавіший момент, ми ріжемо цю красу. Навіть шкода різати, тому що вона насправді дуже-дуже гарно виглядає. Мені самі цікаво, що там. Пасочка, до речі, спечена вчора, бо сьогодні її залила. І ось такою вона є в розрізі. Цукатів я дала триста грам, тому їх не так багато, ви можете давати більше. Пасочка дуже волога. Бачите, я навіть тримаю, роблю, нажимаю пальчиком, і вона навіть не розрівнюється, тому що там достатньо вологи. Бо пасочки на жовтках справді дуже і дуже ніжні.
Я задоволена цілком результатом. Бажаю вам також повторити. І щоб у вас неодмінно все вдалося. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися, якщо вам було корисно і цікаве це відео. І до нових зустрічей. І всім смачного! Смачної паски і щасливого Великодня!